А у Кам'янському готуються до холодів та можливих блекаутів. Там відкрили пункти незламності. Очільник міста Андрій Білоусов разом із начальником районної військової адміністрації перевірили, як вони працюють. Загалом в місті двадцять п'ять пунктів незламності, сімнадцять з них розташовані у навчальних закладах. Решта у лікарнях, ЦНАПах, терцентрах та у міській раді Кам'янського.
Центр е, укомплектований всіми засобами, пушками обігріву, має засоби мобільного зв'язку, який не потребує електричної енергії. Готовий прийняти всіх бажаючих, які будуть потребувати допомоги.
Пункти незламності забезпечені всім необхідним: це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, генератори, медикаменти. Тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон.
Також в усіх районах міста облаштовано локації для набору води на випадок блекаутів або аварійного відключення. Пробурили двадцять дві свердловини у різних частинах Кам'янського. Їхні адреси, а також адреси пунктів незламності можна знайти на сайті міської ради.
Сьогодні всі пункти незламності на нашому районному центрі всім забезпечені. Дякую місцевим, місцевій владі, дякую територіальним громадам, очільникам наших громад за те, що сьогодні вони особисто переймаються цими питаннями.